Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volkswagen Jetta 2014 року випуску. Приїхала до нас зі Штатів з пошкодженням по задній частині, відновлено професійно, в дуже гарному кольорі. Друзі, по кузову, звісно, є фарбовані елементи, без криміналу. Ось так вона виглядає. Легенько тонована, на 15 колесах. Під капотом 2 літра газ-бензин, атмосферний двигун, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор та передній привід. Перейдемо до салончику. Салончик у нас темного кольору, 4 склопідйомника, електродзеркала з підігрівом. Ось така приборна панель з бортовим комп'ютером, 167 тисяч кілометрів пробігу підтвердженого. За останні 2 роки має повну сервісну історію. Ось така мультимедіа з блютузом, кондиціонер працює класно, задній ряд сидінь, в цілому салончик класний, збережений. З технічного боку ніяких питань автомобіль не має. Сіли та поїхали. Придбати його, звісно, ви можете в лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.